Всім привіт, сьогодні така погода. Мгичка, прохладна, бджоли сидять. Але хочу показати вам переділав віса. Ті, що раніше були ззаді. Ось бачите, переділав, тепер вони тут. Але переробив їх на віса з Bluetooth. Ось така аплікація, ок-ок називається. Оце вулик важить на даний момент. Щоб перевірити, яка його вага, от, станьте на шкалу. Натискаю на вулик, воно зчитує, ось бачите, тридцять один і вісім. І можна подивитися, можна подивитися історію. Натискаю. І так, дивіться, оце два з половиною кілограми, це поставив півкорпус е, з вощиною, так? Ось, перед цим, які були привіси. один і чотири кілограми, три і шість кілограми. Показана так само дата. Е, вот, сім і один кілограм це взагалі, якби, але знову ж таки мінус два з половиною кілограма. І ось до вчора у нас дощ був, сьогодні бджоли не літають. Хоча вчора воно без двадцяти, без двадцяти шістна-, четверта година поставив корпус, то от мінус шістсот грам. Все показано, ну бомба, просто я ж кажу, такі експериментальні зробив. Ну, зараз покажу вам. Ось так само все заховано, не видно нічого. Тут, якщо хочете, можна батарейки поміняти. А так ні, то ремнем отак от стискаєте і все. Перевозите, у вас нічого не відірветься, не, не відпаде. Ось так само Łysoń переробляв для виходу трутня. Скаже, що буду зараз переробляти на шість отворів. Ось. І так у мене стало оці, ці ваги з Bluetooth п'ятдесят злотих. Ну, п'ятдесят злотих, якихось дві години погратися, але воно того варте.